Так, пане Андрію питає, квартира на 8-му поверсі, у ванній кімнаті холодно, грибок на стелі, пара довго виходить навіть при включеній витяжці і відкритих дверях. Сусіди робили ремонти у своїх квартирах на 7-9 поверсі. Чи утеплити ванну кімнату і як? Значить, у вас два моменти. Друзі, знову ж ми повертаємось до вебінарів «Природня вентиляція». Зрозумійте дуже просту річ. Ви не можете забрати вологе повітря, якщо ви не будете подавати чисте сухе повітря. Розумієте? Якщо у вас в квартирі або в будинку немає приточних клапанів, нема притоку з вулиці, від того, що ви включили витяжку, вона працювати не буде. Тому що це ефект бутилки, так, пляшки так званої у вентиляційників. Тобто у вас повинен бути вход і вихід. Вихід у вас є, вентилятор стоїть, а вход ви забезпечили. От ви двері відчинили, а мікроклапана у вас працюють. Візьміть, перевірте. Тобто, ну, може там палець наслюнавити, присклонити, якщо холоне, да, то значить є рух повітря. Там пьоришка, запальничка, спічечка, полум'ям перевірити тягу. Відкрили, вмикнули, перевіряйте, працює, не працює. Потім ви візьміть і відкрийте вікно десь в кімнаті. І знову перевірте з відчиненим вікном. І ви самі побачите, що як тільки ви відкриваєте вікно, у вас одразу починає працювати вентиляція, як слід, тому що ви дали приток. Тому природня вентиляція, вона працює разом з мікроклапанами. І це знову ж в нормативах і так і написано. Треба забезпечити приплив повітря. Все. Через клапана в стінці або через мікроклапана у вікні. Є різні варіанти, але треба забезпечити приток. Перевірте, у вас є приток. Далі, з приводу утеплення. Є така проблема, що багато хто купує квартири, знаєте, просто щоб вкласти гроші і зіграти на спекуляції. Ну, ви знаєте, хто їх купує, да, у кого там по 6 мільйонів на ліжку знаходять. От, і вони потім в цій квартирі не живуть. А в сучасних комплексах кожна квартира, вона опалюється окремо через лічильник. І вони не опалюють квартиру, ну, щоб менше платити за комунальний. І справа в тому, що в старих нормативах це було заборонено. Тому, коли от в старих нормах будувався багатоповерховий будинок, там завжди було централізоване опалення. Саме от із-за того, щоб не було такого, що отут буде температура нижче, а то, ну, може не мінус, да, ну там плюс 5. А плюс 5 ви самі розумієте, якщо у вас тут плюс 22 і нема утеплення між кімнатами, то може бути конденсат в кутах десь. І воно може, ну, холодно бути. І звісно, що в такому випадку ви не можете утеплити зі сторони квартири сусіда, ну, вона закрита, і вам доводиться робити внутрішнє утеплення в своїй квартирі.
І ми таке робили і неодноразово, тому на цьому каналі, на YouTube каналі є вебінар «Внутрішнє утеплення». Зайдіть, будь ласка, подивіться. Я там даю всю теорію, я розповідаю, на що звернути увагу і так далі. Тому що якщо ви зробите внутрішнє утеплення, це дозволяє вам підняти температуру внутрішньої поверхні. Вона буде вище той, коли конденсується волога. Тому що ванна – це 100% вологість, коли ви приймаєте душ. І тому в нормативах температура в ванній кімнаті плюс 24 градуси повинна бути. Розумієте? Це для того, щоб швидко виводити вологу, щоб зменшити кількість конденсату на поверхнях. Зрозуміло? Тому внутрішнє утеплення, звісно, в такій ситуації допомагає. Коли у вас торцева квартира, або ви сусід з квартирою, котра не опалюється. І якщо ви робите ремонт, зробіть внутрішнє утеплення. Але тільки після перегляду вебінару про внутрішнє утеплення. Тому що нюансів там багато. Зрозуміло? Дякую, друзі, вам за питаннячка.